Коли у мене загинула мама, на мою думку, вона загинула через те, що у нас погана інфраструктура через корупцію, медична, це було за часів Януковича, медична інфраструктура погана і дорожня погана. На мою думку, вона а, попала в аварію, тому що погано була зроблена дорога. А в місцевій лікарні не було рентгена, але при цьому не погоджувались виписати її в приватну лікарню, треба було давати хабаря, тому що вони не хотіли на папері підтверджувати, що вони не можуть лікувати. А потім, а потім, коли ми привезли маму, у якій виявилося, що поломаний, ну, спиною хребет поломаний, mm-hmm.
Це жахливо, це жахливо, коли це корупція. Да.
да, привезли її до дуже модного українського суперцентру. Вона лежала в швидкій, поки я не приїхав і не дав хабаря лікарю черговому, щоб він її прийняв. І я тоді витратив, вона ще прожила двадцять днів, і я, по суті, на хабарях витратив тисячу доларів в день, ну, щось на операцію, щось за реанімацію, щось за ліки, щось за це, щось за це. І тоді я зрозумів, наскільки прогнивша система в Україні, і наскільки так не може продовжувати існувати суспільство і держава, і наскільки це треба змінювати. І для мене це було особисте. Мама тоді загинула, це було дві тисячі десятий рік.